Розрахунок дверей SecretDoors по прайс-листу. Ціни замовних дверей прихованого монтажу SecretDoors будуються на двох типах полотен з алюмінієвим та щитовим каркасом. В першій частині таблиці вказана базова вартість дверного блоку в стандартній комплектації без оздоблення. New Standard – дверні блоки з рівним торцем полотна завтовшки 40 мм, тільки для зовнішнього відкривання дверей. New Premium – полотна із чвертю товщиною 45 мм, для дверей із внутрішнім або зовнішнім відкриванням. В другій таблиці вказана вартість оздоблення на один бік. Зверніть увагу, що ціни в прайс-листі вказані з габаритом отвору до 900 мм по ширині. Приклад розрахунку дверей з наступними параметрами: алюмінієвий каркас полотна зовнішнього відкривання, дверний отвір висотою 2100 мм та шириною 900 мм, оздоблення, ґрунтований МДФ під подальше фарбування з обох боків. 576 євро додати 34 євро помножене на 2 і дорівнює 644 євро. Якщо потрібно розрахувати двері внутрішнього відкривання з такими ж параметрами, то беремо ціну блоку New Premium. Доплата за фарбування алюмінієвого профіля, прихованого короба чи каркаса полотна винесена в окрему таблицю. Якщо отвір більше 900 мм, то потрібно порахувати доплату плюс 10%, що включає використання посилених завіс. Якщо маємо запит на шпоновані картки з різним шпоном, то треба врахувати доплату за різнобічне оздоблення плюс 5%, вказану в тій же таблиці. Ця доплата в 5% також застосовується, якщо картки пофарбовані в різні кольори, при оздобленні МДФ або фарбованим склом. За таким же алгоритмом додається доплата плюс 10% за різноматеріальну обробку, наприклад, шпон з одного боку, а з іншого – фарбування. Якщо ми маємо випадок, коли треба врахувати як націнку за різнобічне оздоблення, так і націнку за ширину отвору плюс 100 мм, то керуємось таким алгоритмом. Спочатку додаються всі опції і націнки, що не стосуються нестандартних розмірів, а потім додається відсоток за ширину. Наприклад, двері New Standard з різнобічним фарбуванням карток. Одна сторона RAL 9002 та RAL 9003 в отвір висотою 2100 мм і шириною 1000 мм. Дверні картки, пофарбовані на виробництві по палітрам RAL та NCS, діляться на 4 категорії за вартістю. Перевірити категорію формули фарби можна в додатку в файлі Excel. Доплати на фарби вказані в додаткових опціях. Зазвичай всі популярні кольори входять в першу категорію без доплати. Дверні блоки з щитовим каркасом полотна рахуються аналогічно приведеним вище. З додаткових опцій також доступні додаткова шумоізоляція з піненим каучуком, Фарбування зразків по RAL NCS, підбір кольору за зразком замовника, набір розпірок для монтажу коробів, вартість для одного блоку. Додаткова комплектація. Зверніть увагу, що ціна на додаткову фурнітуру включає всі роботи по її встановленню в дверне полотно. Дверні блоки можна укомплектувати випадаючим порогом для підвищення шумоізоляції, запобіганню протягів і запахів та потраплянню комах. Рекомендовано додатково комплектувати двері магнітними прихованими стопорами. На вибір пропонується два варіанти зі врізкою в підлогу або врізкою в полотно, якщо є контур теплої підлоги і свердлити не можна. Електроригельний дверний замок. Система контролю доступу у вартість не входить, докуповується окремо. Дотягувачі прихованого монтажу – естетичне рішення для інтер'єрів. У приміщеннях з відсутністю природної вентиляції встановлення дотягувачів не рекомендується. Точну кількість завіс визначає виробник, виходячи з габариту та ваги полотна. Механізм з прихованою ручкою встановлюється тільки на прямі полотна. Одним з доповнень для дверей прихованого монтажу є прихований плінтус. Це сучасне практичне рішення. Прихований плінтус складається з алюмінієвої основи та декоративної вставки, довжиною планки 2 метри. Зверніть увагу, що вартість розрахунку плінтусу вказана за метр погонний. Також рекомендується передбачити плюс 5% до довжини замовлення на підрізання. Ціна на вставки плінтуса вказана з розрахунку мінімальної партії 10 погонних метрів. Фрезерування під LED-стрічку – 2 євро за погонний метр.